Я добра та ніжна. Ясно тобі? Я питаю, ясно чи ще раз врізати? Подружня пара переночувала в одному відомому готелі. Вранці їм пред'явили рахунок на сорок п'ять тисяч. Чоловік обурився.
Ви що, з глузду з'їхали? За що така сума?
Ну як за що? Ви користувалися сауною, басейном, послугами масажиста та косметолога.
Ми навіть не знали, що це все у вас є.
Але й дарма, а могли б скористуватися. А ще в нашому ресторані вам співали відомі зірки естради.
Зовсім охреніли? Ми навіть у ресторан не ходили.
Це ваші проблеми, а могли б.
Платити не буду, та й гроші у дружини.
Підходить дружина, дивиться на рахунки, мовчки викладає на стійку п'ять тисяч. Чому лише п'ять? Ви повинні ще сорок. Так, але я вирахувала суму за танець живота, стриптиз та секс у збоченій формі. І те, що я зробила вам два мінети.
Що? Де я вас вперше бачу?
Правда? А даремно. Я тут всю ніч була. Могли б скористатися.
По понеділках я тепер у спортзал не ходжу.
Це чого?
Розумієте, багато людей з понеділка починають нове життя. Я приходжу у вівторок, бо нове життя у них уже закінчилось, у залі пусто.
А ви знаєте, куме, французи кажуть, що з-за столу треба вставати з легким відчуттям голоду.
Куме, ви француз?
Ні.
Ну тоді сидимо і їмо. Куме, що мені робити? Жінка щодня хоче сексу, а я вже не в тому віці.
А я вам, куме, казав, щоб ви не одружувались з некрасивою. Тепер ніхто вам в цьому ділі не допоможе. Купив я сину скрипку. Думав, що у нього прокинеться інтерес до музики. Нічого не вийшло.
У мене теж була така історія, коли я подарував тещі валізу.
А що це ви без настрою?
Та, куди б не влаштувався на роботу, скрізь дупа.
А не варто вам було на проктолога вчитись. Попросила чоловіка чимось зайняти дітей, доки приготую вечерю. Він схитрив і дав їм завдання намалювати його сплячим.
Я вчора свою жінку з коханцем застукав і одразу питання руба поставив. Або я, або він.
І що?
Ну все, тепер він сміття виносить.
А що це ваша жінка така надута ходить?
Та, попросила мене зранку в ліжку, щоб я поцілував її так, ніби в останній раз.
І що?
Ну я й поцілував. У лоб.
А чого це ви розлучилися з своєю жінкою?
Через секс.
У якому сенсі? Рідко їм займались?
Часто, але не одночасно. Люба, чи будеш ти готувати мені, доки смерть не розлучить нас? Милий, якщо я буду готувати, то смерть розлучить нас дуже скоро.
Галя три дні знімала на камеру свою сім'ю та довела суду, що її чоловік, по суті, є другою дитиною. Отримала дитячу допомогу. Приходить мама з дитиною до дитячого садка. Дивиться, діти всі сидять у пісочниці з телефонами. А вихователька на лавці дрімає. Що ж ви спите? У вас всі діти розбіжаться. Та куди вони подінуться? У нас вайфай лише в межах пісочниці. В магазин ввалюється товста жінка. Я хотіла б подивитися купальний костюм, який би мені підійшов. Продавець. Я теж. Мій чоловік сьогодні сходив у магазин і купив собі піну для гоління і після гоління, носки, труси та футболку. Подивився на мене, посміхаючись, і каже.
А от цікаво, що ж ти тепер подаруєш мені на двадцять третє лютого?
Ось який гад. Зима, сильний мороз. Стоїть чоловік і замерзає, руки в кишенях держить. Підходить до нього хлопчик і питає. Дядько, котра година?
Влітку, влітку приходь, хлопчику.
І з роками ми з жінкою навіть думати стали однаково.
Що? Хочете сказати, що ваша жінка думає про випивку і голих дівчат? Спочатку я зняв з неї спідницю, потім повільно стягнув блузку, потім лівчик, а труси просто впали до моїх ніг.
Боря, а можна без цього пафосу? Я тебе раз у житті попросила зняти суху білизну з мотузки.